Є. <clears throat> Так, зараз я вам покажу свій екран. Так, видно екран? Записується. Да, є. Поїхали. Так, сьогодні я вам просто на прикладі <clears throat> Oracle покажу, як встановлювати базу даних за допомогою контейнерів. <clears throat> Так, по-перше, якщо вже казати про контейнери в цілому, про Docker Compose, я сподіваюся, вже всі до четвертого курсу хоча б раз користувалися ним. Але хто не користувався, там буде нескладно. По докеру я питати не буду, може трошки, якщо побачу, що ви не робили <clears throat> лабу самі. А так, є така штука, як Docker Hub, таке собі хранилище, де зберігаються всі контейнери, і тут можна шукати собі якусь базу даних. Ну, наприклад, давайте Mongo. Ось він імідж. Як використовувати цей Docker Hub? <clears throat> Берете, знаходите потрібний вам контейнер. Це, по суті, тут знаходяться не контейнери, тут знаходяться іміджі докера. Знаходите потрібний вам, качаєте його собі на комп і далі <clears throat> запускаєте. Тут десь є приклад, скоріш за всього, ось приклад, як запустити Mongo. Але воно так працювати не буде, бо не буде доступу до портів. Там десь <clears throat> далі, наприклад, ось. Ось, наприклад, приклад Docker Compose файлу, який дозволить вам запустити у себе на комп'ютері Mongo. Я такий самий фінт ушами хотів провести з Oracle, але Oracle не був би Oracle, якби не заникав це все в себе на сайті. Тому Oracle, тут можна знайти ще стару версію. Oracle, давай, не Linux, давай Oracle. Oracle DB десь було. Його, коротше, вони видалили. Не знайду так швидко. А ось. Прекрасно. Було раніше Oracle був, <clears throat> пару років тому він був присутній в Docker Hub.
Зараз в Docker Hub він відсутній. Він повидаляв всі свої іміджі звідси і переніс їх на свій хаб. Container Registry Oracle.com. Тут у нас присутні всі наші його контейнери, які він використовує, включно з нашими базами даних. MySQL, Oracle, тобто всі їх продукти. Переходимо на Oracle. Тут декілька баз даних, і нас цікавить Express, безкоштовна версія Oracle. Enterprise – це все-таки за гроші платиш. Тут колись був ще стандарт, але от нас цікавить саме Express, безкоштовна версія. <clears throat> Free to use. В принципі, що ви можете зробити? Взяти, скопіювати оцю от штуку. <clears throat> А от в Docker Hub можна скопіювати кнопочкою. Так, скопіювати цю штуку, і ви викачаєте, там десь 2 гігабайти буде розмір Oracle самого іміджу, і затягти його собі на комп'ютер. Зараз я відкрию. Це Oracle. Я вам скину цей от Docker Compose файлик, за допомогою якого можна буде запускати вашу базу. Так, ну хай тут залишиться, це не треба, це теж не треба. Health check теж від Postgres залишився. Ось воно. <clears throat> Ось такий Docker Compose файл. Якщо його запустити, то у вас стартує Oracle. Я його зараз запущу. Так, тут треба зберегти. Якщо є проблеми якісь з роботою з Docker Compose, додивіться до кінця, і, в принципі, я не думаю, що там має бути складно щось, але все-таки звертайтеся, можливо, допоможу. Там індивідуально можете, до речі, можете питання задавати в чаті або індивідуально в приватні писати, я буду відповідати. Так, знаходимо наш Docker Compose файлик. Дивіться, що я тільки що зробив. Я знайшов шлях до іміджу, ось він, або ось він.
І цей шлях я використав в іміджі для нашого сервісу. Що далі? Якщо тут буде якась інша база даних, то треба буде інший імідж вказати, ну і інші environment, якщо там інші імена в них. Що далі? Тут є environment DB password. Це пароль для юзера sys. Sys у Oracle — це наче root. Це адміністратор всієї бази даних. Тобто логін ми вже знаємо і вказуємо йому лише пароль. Домен, напевно, можна і не вказувати. І тут я прокинув порти. Я сказав, що порт в нашому контейнері 1521 буде портом в контейнері там 1521 в мене, ой, портом в мене на хостовій машині, тобто на цій машині, де я зараз запустив лекцію, теж на порт 1521 буде мапитися оцей от порт Oracle. Далі я переходжу, знаходжу локацію нашого Docker Compose. Ну, в Вінді це робиться отак. Відкриваю консольку, і в мене нічого не запуститься. Зараз покажу чому. Але запускати команду Docker Compose up. Ось вона зараз не стартане. І щоб не гаяти час, я скажу чому. Тому що в мене не запущено Docker Desktop. Якби у вас був Linux, у вас би запустилось. На Вінді, щоб працювати з докером, треба запускати Docker Desktop. Така сама ерунда з macOS. Там також треба Docker Desktop. Docker Desktop – це, по суті, віртуалка Linux, вшита в операційну систему, яка дозволяє користуватися Linux контейнерами. На Вінді Linux контейнери важко запускати, бо Вінда – це не Linux.
А де взяти Docker Desktop?
Ось. А скачати з офіційного сайту, я думаю, Docker Desktop download. Ось, Docker Desktop. Ну, на сайті Docker, там ось. Тобто це там єдине, що треба буде ребутнути комп, щоб він прийняв всі зміни. Так, далі що? Далі давайте я зараз контейнери по... Хай вони запущені? Ні, вони не запущені. Тепер, коли Docker Desktop стартував, Docker Compose up, і в мене запускається <clears throat> мій Oracle. Дайте йому трошки часу подумати. <clears throat> Зараз стартує сам застосунок. Що далі?
Далі нам треба якась програмка, яка буде працювати з нашою базою даних. Я використовую продукти JetBrains. Без реклами. По-перше, я вам їх даю, тому що вони безкоштовні, у вас може бути ліцензія студента. По-друге, мені так зручно. Для Oracle, в принципі, є SQL Developer, PL/SQL Developer, і вони, напевно, навіть краще за те, що я зараз покажу. Але встановлювати для кожної бази даних свою IDE-шку я не буду. От DataGrip дозволяє конектитися до різних баз даних. <clears throat> Думаю, аналоги є безкоштовні для всього. Там pgAdmin для PL/SQL, ой, господи, Postgres, наприклад. Тобто тут я просто буду показувати на прикладі. <clears throat> Так, вибачте. Поїхали далі. Зараз вже стартувала база даних, скоріш за всього. Напевно. Зараз ми до неї підконектимося. В мене вже є connection до неї, але я з нуля зроблю, щоб вам показати. Обираємо Data Source, <clears throat> Oracle. І тут вводите шлях до вашої бази даних. Наша база даних зараз, от я зараз її запустив в Docker Compose, де мої контейнери, там ось він Oracle. Бачите, є якісь порти, які прокидаються вон кудись. 15 55 2 0 і 1521, два порти, які прокидаються. Тобто в нас зараз що відбувається? Як це виглядає зі сторони комп'ютера? У вас є ваш комп'ютер, ваша вінда, ну, моя вінда, давайте. На ній я запустив віртуалку Linux. Це буде Docker Desktop. Отут запущена DataGrip, Grip, отой, який я тільки що запускаю, наша IDE-шка. І <clears throat> всередині Docker Desktop в мене запущений Oracle. У Oracle прокинуто порт 1521, це його робочий порт. Мені треба зараз з DataGrip <clears throat> попасти в робочий порт Oracle. Це зробити важко, тому що оця от треба пройти стіну у вигляді NAT. Docker Desktop створює NAT для своїх контейнерів. Всі контейнери, які всередині запущені, вони ізольовані від зовнішнього впливу. Туди потрапити не можна.
А нам треба. І толку тоді від тих контейнерів, в які не можна залізти. Тому Oracle зробив, ой, цей Docker Desktop робить нам можливість проходити через оцей от захист на якісь окремі порти. Тобто, ходячи от сюди, от, <clears throat> ви проходите через порт, який ви прокинули. Яким чином? Ви звертаєтеся на свій власний порт. По суті, ви звертаєтеся на оцей от порт Docker Desktop, ну там ви звертаєтеся на свій власний порт, він редиректить на цей порт, а цей порт перекидається сюди. Отак. <clears throat> Як це реалізовано? Де ми це вказали? Ось у цьому блоці з портами. 12 строчка і 11 – це рядочки, які вказують, які порти можна використовувати. Оце от порт нашого контейнера. А, ви не бачите, вибачте. 11, 12 рядочки нашого Docker Compose файлу, ось вони, вони вказують на те, які порти прокидаються. Оце порт контейнера, оце порт, ну давайте тут 23 зробимо. 1523. <clears throat> Щоб не плутатись. Запускаю. Тепер що ми робимо? <clears throat> Ми зараз намагаємося пробратися на порт нашого Oracle. Тобто ми будемо пінгувати порт 1523, який буде редиректити нас на 1521, порт нашого контейнера. Оцей от порт ми відкрили за допомогою Docker Compose, а оця от зв'язка прописана в самому Docker Compose також. Таким чином, ми зможемо потрапити от через оцей от захист Docker Compose, докера від втручання ззовні, проб'ємо його. Так, <clears throat> зараз я ж там перезапустив, да, піднялося. Localhost. Ми вказуємо нас, бо ми самі на себе прокинули. І це не удалений сервер ніякий. Тут вказуємо порт, наш порт. Юзера ми вказуємо тут, увага, це нетривіальна штучка, sys sysdba. Наче так. На що це робити?
А ми все ще бачимо картинку червону.
Ай-яй-яй. Так, повертаємося. Тут ми вказуємо порт, тут ми вказуємо IP-шку. В даному випадку це наша IP-шка, localhost, бо ми прокидали на себе. У нас немає зараз стороннього серверу, тому 127.0.0.1. Тут замість юзера ми вводимо sysdba. Це фішка Oracle. Раніше треба було вказувати sys user, І вказувати йому роль sysDBA. Зараз вони це прибрали в DataGrip, вони прибрали і сказали, що просто вводь юзера sys as sysDBA. Пароль тут буде той, який я вказав в Docker Compose. Напевно, воно зараз навіть стартує. Тестуємо connection.
А звідки брати порт?
Зараз, секунду. О, навіть з першого разу. Вибачте, я порадію за себе. Так, порт брати ось звідси. Оцей от порт – це хардкодний порт Oracle. Oracle сам каже, що я використовую цей порт. Він його займає автоматом. А оцей от порт ви вказуєте самі, який хочете, який зараз не зайнятий. Ви ж можете підняти 500 Oracle в себе на комп'ютері. От першому Oracle буде 21, другому 22, третьому 23, 24, 25, 26. Оце от, головне, щоб воно не зайнято було якимось іншим процесом. Ну, хоч такий. Який хочете. Це рандомний ідентифікатор процесу. Порт – це ID-шка процесу. Оці от два порти, вони нам не треба, але там було прописано, що їх можна прокинути. Я прокинув. Не знаю навіщо. Я думав, це веб-інтерфейс, але вийшло, що не веб-інтерфейс. Так, повертаємося до нашої бази даних. Тут вводимо пароль оцей от. Тут можете вводити домен, можете не вводити. Це взагалі не треба, в принципі. Це просто для зручності, не для лаби, а для роботи. І конектитись. Apply. Я законекчусь до себе. Ось він, я. Отак. Законектився до себе. Небагато тут буде чого, тому що це порожня база даних. Але в мене з'явилася консолька, де я можу виконувати якісь запити. Якщо не зависне комп'ютер, а він завис. Почекаємо трошки, дамо йому подумати. <clears throat> Ну, давай, синоніми нам не треба. Бачите, доволі велика штука той Oracle. Це порожня база даних, а вже скільки всяких нюансів там є. Так, ну і наступним завданням для нас буде просто виконати якусь тестову, створити свою базу даних, підняти не тільки от connection до бази даних, а потім всередині Oracle підняти свою базу даних, створити свого юзера і залогінитися за допомогою них. В принципі, на цьому робота з базою даних для перша лабораторка завершиться. Тобто, по суті, перша лабораторка, вона така формальна, щоб ви поки знайшли своїх колег, встановили всі докери, докери десктопи, скачали Oracle, поставили його. На це десь тиждень я вам даю.
Ось наша база даних <clears throat> sys. Нам треба створити не sys, а якусь свою базу буде. Для того, щоб працювати вже з нею, бо це системна база. Так само не треба під sys юзером логінитись. Створіть свого власного юзера, вже звідси можна це зробити, і буде вам щастя, будете користуватися своєю базою. А зараз протестуємо. Dual – це фіктивна табличка, до якої можна звертатися, щоб не звертатися до таблиці. Sysdate – це наша дата. Взяти дату. Давайте ми її запускаємо і отримаємо Connection ID error. Зараз, вибачте, я не туди поліз. Напевно. Ні, тут теж не те. <clears throat> Ось, я не в той заліз, консольку не ту. Так, поїхали. Є. В принципі, якщо ви це зробите зі своєї бази, не з SYS, а зі своєї БД, ви зробили домашку. Зараз покажу ще одну річ і вже буду закінчувати. Є така штука, от ми нею будемо займатися. Ось він, explain plan. Ми будемо будувати плани і будемо дивитися, скільки коштує наш запит процесору, на якому запущено нашу базу даних. Зараз ми знаємо, що ми будемо діставати лише один рядочок, і cost буде доволі невеликий. Total cost там 2,0. Це мало. А якщо у вас тут буде 2 мільярди, оце погано. Отже, буде Oracle дуже сильно тупити. А якщо у вас величезний на 500, на 600 рядочків запит, то це якраз <clears throat> і привід буде, що ви там десь посередині знаходите мільярд колонок, ой, рядочків, потім їх фільтруєте і доходите до гори вже з одним. Але ви під час того пошуку одного ви дістали всі мільярд. І через те у вас будуть там тормоза, лаги, баги, чи взагалі все підвисне. Ось так. І ми будемо такі запити оптимізувати. Так, є питання? Тобто, якщо вам не подобається DataGrip, беріть щось любе. Я взагалі з Oracle через DataGrip і не працював, в принципі, лише з Postgres. Але він зручний, бо тут можна багато різних баз даних під'єднувати, і не треба встановлювати там одне, там друге, там третє. <clears throat> Так, оцю штучку я вам скину. Так, все тоді. Є питання якісь по цьому? Зараз тільки підготовче, вже нормально працювати ми почнемо з наступного тижня. Ага, питань нема, тоді я побіг. Так.